Вітаю всіх квіткоманів! Сьогодні про скабіозу. Недавно ми сіяли з вами два види скабіози. Скабіоза пурпурова суміш та скабіоза снігова королева. І сьогодні буде процес пікірування. Для цього ми взяли землю для розсади, змішала з агроперлітом, додала води і цією сумішу наповнила касету. Касету взяла розміром ячейки приблизно чотири на чотири сантиметри та глибиною п'ять з половиною сантиметрів. Зараз ми дістаємо розсаду скабіози, обережно піддіваю її паличкою, щоб не пошкодити коріння. Скабіозі зараз сімнадцять днів, і ви можете побачити за сімнадцять днів з моменту посіву, наскільки вона наростила своє коріннячко. Розвивається дуже швидко. Робимо отвір в ячейці, вставляємо коріння та присипаємо землею. Процес пікірування досить легкий, бо рослинки самі по собі досить крупні, і це робити досить легко. Так робимо з кожною квіточкою. Після цього ми польємо нашу розсаду і поставимо на досвічування і дорощування під лампу далі. Так як наша розсада буде чекати, поки на вулиці потепліше, і ми зможемо її висадити на вулицю. Пікіровані рослинки ми вже поливаємо водичкою. Якщо ґрунт присяде, то ми обов'язково додамо ще ґрунту. І так наші рослини будуть розвиватися. Дякую всім за увагу. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар і підписуйтесь на канал. Я обов'язково покажу, як буде квітнути моя скабіоза в саду. Дякую за увагу і всього найкращого, друзі!